Вітаю на каналі Говірка. Тут оживають старовинні слова, які звучали в устах наших бабусь і дідусів. Я розповідаю їхні значення просто й цікаво. Тут головний герой відео – одне слово, без захоплюючих дух сюжетів, але з теплом, щоб українська мова звучала ще барвистіше. Ступа. Ви думаєте, це просто дерев'яна бочка? Насправді це найдавніший кухонний гаджет, який шумів у хатах ще тоді, коли не було навіть електрики, і він міг нагодувати цілу родину. Ступа – то висока дерев'яна посудина з товкачем. Ставили її на долівку, і поки одна людина тримала, друга товкла. Вона могла бути кругла чи трохи квадратна, а вирізали з цільного шматка дерева, частіше дуба чи ясена. Уяви собі вечір в старій українській хаті. Пахне сушеними травами, з печі долинає тепло, а в кутку стоїть ступа, висока, мов страж часу. Її гладкі дерев'яні боки пам'ятають руки прабабусь і дідів, що мололи зерно чи товкли мак на свята. У кожній хаті була своя ступа, в ній товкли зерно, робили борошно, били мак на кутю, навіть льон м'яли. Ступа була як родинна реліквія, її не купували щороку, а передавали з покоління в покоління. Ступа – це не просто начиння, це як Spotify для наших предків. Вечорами під стукіт товкача люди співали пісні, а в хаті пахло свіжим зерном і сіном. Зі ступою асоціювалось свято, бо без неї не було б ні куті, ні пирогів. Знаєте, що ступа була ще й тренажером? Спробуйте потовкти мак, і ви зрозумієте, чому наші бабусі були такі стрункі. Ступа була символом достатку. Де є ступа, там є хліб. Вона займала почесне місце в хаті, поруч із піччю, а ще ступу часто передавали у спадок, як пам'ять про рід. Сьогодні ми маємо кавомолки, блендери, міксери, але жоден із них не зберігає тепло рук поколінь. Ступа – це як дерев'яний жорн, який пройшов крізь час. Ступа – це предмет із глибоким корінням, використовувалася ще в античні часи. Греки товкли в ній спеції, ліки, у Римі зерно, в Єгипті пахощі для ритуалів. В Україні дерев'яні й кам'яні ступи були в кожній хаті, у великих товкли жито, пшеницю, просо, у маленьких – мак для куті. У середньовічних містах ступа була ще й аптекарським інструментом, у ній товкли сушені трави, коріння й мінерали. Це була фактично хімічна лабораторія шістнадцятого століття. У фармацевтів був навіть свій символ ступи, як у лікарів змія та чаша. Аптекар брав у ступу кору верби від температури, мак, як снодійне, м'яту від живота. У Європі існувало правило – ступа в аптеці мала стояти на видному місці, щоб люди бачили, тут точно роблять чарівні порошки. Вважалося, що якщо наречена не вміла добре товкти в ступі, то заміж не поспішали віддавати. Бо яка ж то гадзиня без маку на кутю? У прислів'ях говориться, хоч у ступі товчи, а толку мало, означає роботу без результату. В поезії та фольклорі ступа символізує і працю, і вічне товчення, як буденність. Кожен предмет – це сторінка з історії. Ступа нагадує, що хліб не падав із неба, його вибивали руками, співом і терпінням. Бережіть ці речі, бо вони наші корені.
Тепер ступу знайдеш хіба що в музеї чи на горищі. Але подумай, скільки поколінь вона годувала, скільки разів її гладили руки наших бабусь. Маєш у родині таку? Напиши в коментарях, бо кожна стара річ – це цілий роман, який чекає, щоб його розповіли. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.